Шановні студенти, технічні можливості запису у мене всього 10 хвилин, і я вийшла за цей час, і у мене перервався запис. Давайте, я не знаю, не дивилась на якому там моменті. Давайте спочатку. І так, для того, щоб я визначила ранги матриці, я маю зараз виконати злиття матриці А і Б, використавши функцію для цього. Нову матрицю я називаю С, ставлю знак присвоєння, заходжу в вставка функції і знаходжу функцію, яка виконує злиття матриць. Звісно, тут, мабуть, можна було зробити і це вручну, але ми... І я прописую, які матриці мені треба з'єднати. Матрицю А і матрицю Б. Тут можна виконати злиття і більшу кількість матриць, але мені це не потрібно. Далі виходжу і на панельки, на символьній панельки я символі знак дорівнює і виконую злиття матриць. Ось так. Бачите, да? Ось ви можете прослідкувати, побачити, що тут все вірно. Злиття цих двох матриць. Після цього я повинна знайти ранги матриць. Визначаю ранги матриці А і ранги матриці С. Функція ранг. Просто заходжу в вставка, функція, ось давайте я приберу її. Вставка, функція ранг. Давайте тут, от вектори і матриці, тоді швидше буду шукати тут. І функція на R, функція ранг. Ранг матриці А. І знаходжу його. Ранг матриці А у нас дорівнює двоєчка. І знаходжу ранг матриці С. І як виявляється, якщо ранги матриць однакові, то це свідчить про те, що у нас що є розв'язок, але він не єдиний, тому що визначник дорівнює нулю. Ця система рівнянь має розв'язок, але він не єдиний. Тобто ми можемо розв'язати цю систему рівнянь, але в символьному вигляді за допомогою блоку given find. Ну, ось що ми зараз робимо. В даному випадку скористаємося блоком розв'язку given find. Пишу given наше слово. Далі для того, щоб розв'язати given, я повинна переписати нашу систему рівнянь, нашу математичну модель, оцю, що ми маємо, тому що вона тут у мене як текст, вона не працює, не функціонує в обчисленнях. Я її переписую за правилами MathCAD. 3 помножити на x1, плюс 2 помножити на x, плюс 2, 3. І прирівнюю. Тут у нас, звичайно, дорівнює, тому що це фото.
А тут я прирівнюю через жирне логічне дорівнює, от булєво дорівнює, прирівнюю праву і ліву частину. Ось я переписала. Після цього що? Я пишу find. Якщо я зараз пропишу, що знайти find, знайти мені x1, x2, x3, я не отримаю такого обчислення. Тому я можу лише символьно знайти розв'язок, якщо виразити невідомі, дві невідомі x1 і x2 через третю. І ось в даному випадку я просто витираю, і ви бачите, якщо я поставлю тут зараз символьний знак дорівнює, ми в другому відео вже використовували його, зараз ми ще раз використаємо його. Ось наша панелька, ось символьний знак дорівнює, і отримали відповідь. Дивіться, що ми отримали, що в нас x1 це 7 шостих мінус x3 поділено на 6, а x2 у нас мінус x3 поділено на 4 мінус 7 четвертих. Ось ми маємо таку відповідь. Ми можемо знайти безліч розв'язків, виразивши x1 та x2 через x3. Але, можливо, ми могли би і так брати і мали би декілька розв'язків, тобто, можливо, тоді би з різною кількістю компонентів ми могли приготувати цю мікстуру, але враховуючи те, що компонент x3 у нас не може бути від'ємною, тут у нас мінус стоїть, а він же не може бути від'ємним, то ми отримуємо від'ємну, ми будемо завжди отримувати, вважаючи, що тут мінус, то х2 у нас завжди буде від'ємним. А цього не може бути. Звідси випливає, що мікстуру з описаними в цій задачі параметрами приготувати неможливо. Ось така задачка. Так, ну, ця задача, чомусь я з такими складними параметрами <laughs> могла би поставити параметри такі більш підходящі, щоб у нас нормально можна було приготувати мікстуру. Ви ж розумієте, що я це роблю, щоб показати вам ще деякі функції, які такі випадки теж, можливо, вам дадуть таку кількість компонентів і потрібно буде приготувати, вам потрібно дати висновок, що приготувати мікстуру з такими параметрами неможливо. А також, щоб я могла вас познайомити з деякими функціями Маткаду, з якими ви ще до цього часу не були знайомі. Так, дякую за увагу. Наше відео, задачка вирішена, відео закінчено.